Всім привіт! Представник М З України Олешка Ніколенко відреагував на грубе висловлювання на адресу президента України Володимира Зеленського від президента Білорусі Олександра Лукашенка. Ніколенко назвав слово білоруського лідера актом безсилля. Олександр Лукашенко дозволив собі грубий персональний випад на адресу президента околиці земель руських. Цей акт безсилля залишимо без відповіді, Україна не відповідатиме, написав представник М З України у своїх соціальних мережах. Лукашенко в серцях образив Зеленського після диверсії на аеродромі в Білорусі. Нагадаємо, що під час розповіді про затримання на території Білорусі диверсанта з України, Лукашенко назвав Зеленського просто гнидою. Президент Зеленський просто гнида, просто гнида. Такі операції не проводяться без узгодження з керівником країни і головнокомандувачем. Це я вам кажу як президент, сказав Лукашенко. Батька молодець, різанув правду матку. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!